І всім привіт! З вами Патіко. І сьогодні ми будемо відкривати brawl stars мегакопилки, які я назбирав. Є 22 штуки, прикиньте, мало бути 40, на нічого. 22 це дуже багато. Ну а перед цим поставте лайк, підпишіться на канал. Да. Погнали! Так, епічний зразу так. Ого. Так, відкриваємо, відкриваємо. Так, рідкісний поки це тільки десь перші стардропи були. По-любому ще буде легендарний. Так, давай, давай. 15 штук за. Міфічний! О, іконка гравця. Так, погнали відкривати, відкривати. Мгм. Може, повільніше й буде тако. Хоп, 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 хоп. 30 кредитів, прикиньте. Хоп, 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 хоп. Ну, так не робить. Давай. Легендарний! Відкриваю! Гіперзаряд на Барлі. Туда. Гіперзаряди ніколи не бувають зайвими. Міфічний. Іконка гравця, епічний. Театральний Мортіс мені випав. Оце прикольний скін, це рідкісний скін. Такий сюди. Три стардропа залишилося. Так, відкриваємо. Два. Один. Ого, скільки мені всього випало. Оце, звісно, да. Прикольно вообще. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Всім пока-пока!